Привіт! Щиро радий запросити вас активувати разом зі мною вашого внутрішнього естета. Про що це я? Вже 6 червня, в п'ятницю на цьому тижні, я проведу свій презентаційний майстер-клас з теми «Час сяяти. Як здійснити яскравий дебют на віденському балі». Він буде проходити з двох частин. В першій частині ви зможете потанцювати віденський вальс, відчути вайб цього танцю, який по праву вважається королем серед танців. В другій частині майстер-класу на вас чекає лекція-презентація, де я розповім про всі тонкощі світової бальної культури, і ви зможете визначитись, наскільки вона вам цікава, ця сфера, які можливості ви в ній можете знайти. Ви точно проведете час з користю і приємно, адже танцювальна студія і ресторан, який я обрав для цієї події, дуже затишні, якісні, і вам точно буде комфортно. А ще на вас чекає точно якісний нетворкінг, бо на цю тему відгукуються частіше всього люди досить цікаві, інтелектуали, скажімо так. Запрошую вас доєднатися до них. Буду радий зустрічі!